Цей об'єкт, оце Лесі Українки тридцять сім, був включений за рішенням сесії міської ради до переліку майна, яке буде продаватися шляхом на, на конкурсі. Це один із шляхів поповнення бюджету. От якраз в цьому році, дві тисячі тринадцятому, мало надійти від бюджет, бюджету від продажу майна біля чотирьох мільйонів гривень. Це приміщення завжди належало міській раді, і там розміщалися структурні підрозділи міської ради. Останні орендарі, верніше не орендарі, а користувачі, бо воно в оренду не здавалося, це було муніципальна міліція. Це були свого часу навіть той самий відділ майна, який от зараз продає, теж був розміщений в тому приміщенні. Там весь час розміщали структурні підрозділи міської ради. Цю ціну встановлюють експерти-оцінювачі. Оголошується конкурс на відбір експертів. Це, це все передбачено законом. Значить, експерт зробив оцінку цього майна, враховуючи і місце розташування, і його фізичне знесення, це ринкова ціна, це не балансова, це комерційна вартість. І відповідно до того встановив оцю вартість цього об'єкту. Там е, приміщення третього поверху, е, плюс ще сходова клітка йде з третього по другого поверх, це продається, буде продаватись, тобто передаватись у власність. А крім того, там ще є сходова клітка в загальному користуванні із власниками другого приміщення, на, тобто вихід до першого поверху. Ми дванадцятого числа оголосили цей конкурс, він триватиме двадцять днів, тобто на протязі цього часу можуть бажаючі придбати цей, це приміщення звернутися у наш відділ з заявкою. Конкурс буде четвертого грудня, буде він у приміщенні відділу, тобто на Лесі Українки тридцять п'ять, другий поверх, починається об одинадцятій годині. Конкурс буде складатися з двох етапів. Якщо будуть подані заявки від декількох конкурсантів, будуть це відкриті їхні пропозиції якраз <clears throat> в присутності комісії, будуть зачитані. І, звичайно, буде переможе та пропозиція від заявника, яка буде надавати кращі умови. Ну, ви звернули умови, звернули увагу там, що умовою конкурсу є ремонт фасаду приміщення, так? От, ну, можливо, якщо будуть бажаючі купити це приміщення, можливо, вони будуть вони, якісь додаткові умови, тобто, можливо, ще щось більше вони запропонують для того, щоб виграти цей конкурс. От, власне, конкурс із цього складається.